А две девочки, два человека.
А людей багато сьогодні. І черга в касу. Отакий. Десь завишки сантиметрів три- тридцять, так? Десь завишки тридцять сантиметрів буде з ковпаком.
Да, да, буде.
А оцей за сто шістдесят. Дуже високий колпак. Оцей поруч зелений також сто шістдесят. Але в нього щось шапочка падає, не тримається. А цей сто. А цей двісті, да? А цей двісті. Вон яка шапка в нього.
Що, ще щось сподобалося? А я видео тебе
Смотри, какая красивая. Реально просто я.
Там свічку поставить. Туди вниз. І такий буде ліхтарик. Ліхтарики по сто сім, ліхтарики по сто п'ятнадцять.